В Україні влада займається дуже важливими речами. Пам'ятаєте цю тезу? Держава неефективний власник. Тому потрібно або велике розкрадання утворити, велику прихватизацію і передати інколи за безцінь, або за копійки відносні державні підприємства, які можуть приносити прибуток, і головне, під час війни можуть бути адаптованими до умов воєнного часу, і з ними не потрібно довго домовлятися, адже ти просто даєш на ці підприємства державне замовлення, і вони виконують те, що потрібно. Так ось, деякі державні підприємства все ж таки залишились, їх поки що не встигли розпродати. Пам'ятаєте, хотіли там Укрзалізницю колись розпродати, ще що-небудь, але багато об'єктів критичної інфраструктури вже державними не є. Проте, для того, щоб підприємства державні, нібито державні, були ефективними, туди завели наглядові ради. Причому ці наглядові ради, вони в Україні якось так, я не знаю, чому так сталося, це я з сарказмом говорю, я розумію, чому так сталося, і мене це не дуже влаштовує, але в цих наглядових радах цих підприємств чомусь працюють іноземці. Ну, там 50 плюс відсотків це іноземці. Причому з якимись дивними прізвищами і незрозуміло, хто це. Ніхто в українського народу не запитує, а от оцього конкретного іноземця будемо в наглядову раду державного, тобто нашого з вами підприємства ставити, чи ні? От у цієї людини, оце, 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 такі у нього є досягнення, на голосування поставили, адже нам іноземці постійно говорять, що потрібні голосування. Вже скоро вчителі будуть на голосування стояти перед учнями, і кого краще обирати, бо в університетах вже давно це є. В різних органах є. Іноземці, оці іноземці, вони нам оцю демократію голосування принесли в Україну, але їх назначають без голосування. А без голосування тих, кому належать ці підприємства. Нам належать. Ви брали участь в якомусь хоч голосуванні про призначення в наглядову раду державного підприємства хоч одного іноземця? Ви хоч одного з них знаєте? Отож, і я не знаю, але вони там є. І проблема навіть не в тому, що вони там є, що вони підконтрольовують наші підприємства чомусь, з якоїсь диви дивної, адже ми суверенна держава і ми повинні самі управляти своїм майном. Ну, у нас чомусь іноземці в наглядових радах мають переважне право голосу. Це, як правило, 50% плюс один голос.
Проблема навіть, знаєте, не в цьому, а проблема в тому, скільки ці іноземці отримують від нас з вами. І якщо ви думаєте, що це середня зарплата по Україні, там 20-25 тисяч, то ви помиляєтесь. Члени наглядових рад, бачите, наградових, члени наглядових рад більшості державних підприємств отримують сотні тисяч, а то і мільйони гривень щомісяця винагороди. Що вони роблять на ці гроші, ніхто не знає. Чим вони зайняті на ці гроші, ніхто не знає. Що вони корисного дають для підприємств українських, ніхто не знає. Ну і головне, куди йде те, що вироблено на цих підприємствах, теж мало хто знає. Так ось, виявилось цього мало. Мало. Адже ось судово-юридична газета зробила публікацію, що винагороду для керівників та членів наглядових рад державних компаній платитимуть по-новому. Оце коли кажуть по-новому, то я одразу розумію, що нас будуть знову грабувати. Адже зменшення зарплат ось цим людям не буде. Колись один із президентів, вже не пам'ятаю хто, намагався обмежити їх 40 тисячами на місяць. Гвалт такий стояв, по всьому світу гвалт стояв. Поки знову не відпустили їм зарплати, і сьогодні вони знову отримують свої мільйони гривень на місяць. Так ось, я написав, що отримували мільйони, а тепер будуть отримувати десятки мільйонів за ефективне, в лапках, управління державними компаніями. І ось ця стаття, вона має підзаголовок: в Україні зміниться політика винагороди для керівників та членів наглядових рад, а також вводиться дивідендна політика. Тобто, я так розумію, що тепер ці люди, мало того, що вони сидять на державних підприємствах, мало того, що ми їм платимо величезні зарплати, так вони ще будуть сидіти на дивідендах. Тобто, ми маємо державне підприємство, воно повинно працювати для держави, воно повинно сплачувати податки, але ні, ні, це підприємство несе на собі величезний тягар якоїсь наглядової ради, яка нікому не потрібна. Адже якщо це підприємство державне, то в нього повинно бути державне підпорядкування і відповідні власники і координатори в державі. Так ось це підприємство несе на собі тягар якихось наглядових рад з мільйонними зарплатами, а тепер ще будуть їм і дивіденди.
Ну і головне, як ви думаєте, чим це все закінчиться? Ну от, 3, 2, раз, як ви думаєте? Я вам підкажу. Це закінчиться тим, чим закінчували більшість державних підприємств, які потім потрапляли як неефективні, як збанкрутілі до рук олігархату або правильних людей. Так ось, багато підприємств в Україні спочатку, перше, довели до того, що там був державний або потрібний менеджмент. Друге, цей менеджмент потрібен, тобто управлінці, доводили підприємство до банкрутства. Навмисно. Навмисно. Або закладали підприємство, або якось змінювали структуру власності, потім рейдерували це підприємство і так далі. Потім торги і переходи підприємства потрібним людям. Далі все, що завгодно. Могли вирізати підприємство, там метал міг бути, могли перепрофілювати підприємство. Або, о Боже, підприємство могло стати успішним, як виявляється, і приносити доходи нашим олігархам або потрібним людям. Ось так це все працює. На жаль. На жаль, коли ми говоримо про незалежність, про самостійність і суверенність, ви повинні розуміти, що поки воїни б'ються на передовій з ворогом за незалежність, суверенність і справедливість в Україні, в самій Україні ми бачимо, ну, знаєте, якісь ознаки несуверенності. Тому що запулити у державні підприємства іноземців у якості домінуючої сили в наглядових радах – це якось дуже і дуже дивно. Не уявляю я, щоб в державних підприємствах Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції, Німеччини, Польщі, Угорщини сиділи іноземці з тотальним правом голосу, з мільйонними зарплатами та ще і з дивідендами. Ну, це якийсь сором насправді. Чому це відбувається в Україні, можна тільки здогадатися. Але згідно Конституції, Україна є суверенною державою. Тому ми можемо з вами, спираючись на Конституцію, поборотися за суверенність, щоб ось цього явища було поменше в нашій державі. Але поки що ви цього зробити не можете, бо вирішуєте не ви, вирішують за вас.